Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. А нагадайте но мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь пізна, вже похмура та холодна. А цікаво, як же звірям живеться в лісі? Як вони підготувалися до зими? Давайте дізнаємося.
Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла. А буває вітряна, холодна та дощова. І в цей час так хочеться бути вдома, в теплі. У цей час до зими готуються і люди, і тварини. А яких диких тварин ви знаєте? Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані. Які це тварини? А чому їх називають дикими тваринами? Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. А хто це до нас прилетів? Це пташка-синичка прилетіла та новини нам принесла. Вам би хотілося дізнатися ці новини? А ось і лісова газета, де новини написані. Що ж, давайте прочитаємо і дізнаємось, хто взимку холодно спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги. Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема берлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду – кора.
Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі. Лисиці, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. А на гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з вами дізнаємось, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни. На відміну від багатьох тварин, їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Незадовго до того, як впасти у сплячку, їжаки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти зі своєї барлоги, наприклад, якщо дуже проголодається. А зараз я пропоную вам трошки пограти. Вгадайте, чия це тінь? Це ведмедяча тінь. А це чия тінь?
Це вовча. А ось це чия тінь? Лисяча. А це заяча, вірно. Чия це тінь? Біляча. А це їжача тінь. Молодці! Мені сподобалось, як ви впорались з цим завданням. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Дізналися, хто робить запаси на зиму, та хто зі звірів впадає у сплячку. А також дізналися, як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно.
Дітки, нам білочка передала трішки своїх припасів. І я пропоную вам на згадку про нашу подорож до лісу зробити ось такого ведмедика і ось такого їжачка. Але спочатку давайте ми розігріємо наші пальчики, а потім я розповім, як ми будемо їх робити.
Дикі звірі та птахи готувались до зими. Зайчик шубку поміняв і тепер біленьким став. Білка запасла горішки, зернятка шукали ніжки, щоб в холодну зимню днину не загинути в долині. Журавлі курличуть в небі, лине клин у край далекий, ведмідь лізе у барліг, до весни він там заліг. Їжачок сховавсь у нірку, дуже затишна домівка. Скаче тільки горобець, от і віршика кінець.
Діти, а першим я пропоную зробити їжачка. А для того, щоб нам зробити їжачка, нам знадобиться половинка горіхової скорлупи, Попросити у мами трішки гречки, клей, пластилін білого та чорного кольору. Я візьму половинку горіхової скорлупи. Для початку ми з вами зробимо оченята для їжачка, бо потім нам буде не дуже зручно їх робити. У їжачка є носик. Ми розкачаємо невеличкий клубочок, кульку і ось носик у їжачка у самому-самому низу. Далі ми зробимо очка. Спочатку трішки маленькі кульки біленького пластиліну. Ось ми їх приклеїмо. А тепер трішечки чорненького, зовсім-зовсім маленькі кулечки. Ось ми, дітки, вже прикріпили оченята, носик їжачкові. А тепер треба взяти клей і гарно-гарно промазати весь горішок на клейоночці або на підставочці, щоб гарно-гарно змастити, так не жаліючи клею. Всю-всю частинку горіхової скорлупи, яка у нас залишилася. Так. Дивіться. Все, ми змастили клеєм. Залишили тільки глазки і носик. Зараз ми обережно беремо ту частинку, що у нас іще клеєм не намазана. Ось так притримуємо і вмочаємо в нашу тарілочку з гречкою гарно, обережно з усіх сторін. Так, щоб кругом приклеїлися зернятка. Ось так. Ось такий їжачок у нас вийшов. Ну що, малята, а тепер зробимо з вами ведмедика. Для того, щоб зробити ведмедика, нам знадобиться один цілий горіх, маленькі за розміром каштани. Ось у мене вони тут є. Так. І можна орішки з ліщини або жолуді. Ну і, звичайно, пластилін. Один великий каштан. І так, дивіться, що ми з вами робимо. Спочатку ми зробимо так, щоб наш ведмедик добре стояв. Для цього ми зробимо йому ніжки. Ось у нас два каштанчика. Зверху ми приклеїмо пластилін, ось такі шматочки.
І на них поставимо наш оріх, притиснувши пальчиками. О, ось у нас частинка вже стоїть. Далі ми візьмемо ще один шматочок пластиліну і при-, придавлюємо зверху на оріх і ставимо наш каштанчик, прикріплюємо. Ось у нас є вже голова у ведмедика. Нам ще залишилось зробити йому дві лапки, так? Ось з одної сторони ми зробимо. Для цього в нас буде орішок із ліщини, ось так. І з іншої сторони. Так. І прикріпимо орішок. Ось так. Тепер нам залишилось що зробити ведмедику? А тепер ми ведмедику зробимо оченята та носика. Я його повертаю до себе. Ось тут у мене такий один глазик. Ось тут іще один глазик. А ще, дітки, що не вистачає нашому ведмедику? А ще не вистачає нашому ведмедику вушок. Давайте йому зробимо вушка. Для цього ми візьмемо пластилін чорного або коричневого кольору, скачаємо у маленьку кульку, чуть-чуть приплюснемо пальчиками і ось так поставимо. І ось такий ведмедик у мене вийшов. Я буду дуже чекати від вас ваших ведмедиків та їжачків. Обов'язково попробуйте їх зробити разом зі своїми рідними. А зараз, дітки, до зустрічі!